Підлога з землі, цегляні стіни та відсутність необхідних комунікацій. Таким було укриття Чернігівського дитячого навчального закладу номер чотири до початку тут відповідних ремонтних робіт.
Це було просто підвальне приміщення, яке не було забезпечене нічим необхідним для перебування в ньому дітей.
Під час активних бойових дій на території області Чернігівський садочок номер чотири зазнав значних пошкоджень, адже одним із перших потрапив під ворожий вогонь ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. Над відновленням приміщення закладу протягом більш ніж півроку працювали міжнародні партнери. Разом з тим, повне облаштування укриття тут було профінансоване урядом Бельгії, а виконали необхідні роботи з ремонту волонтери добровольчого будівельного батальйону «Добробат».
Ми партнери з бельгійським урядом. Бельгійський уряд профінансував, зокрема, цей об'єкт і ще три, це в Сумській і в Харківській області. І ми зробили це укриття, прекрасне сучасне укриття разом з нашими партнерами.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року Чернігів з робочим візитом відвідала делегація з Бельгії. Укриття дитячого садочку номер чотири стало однією з локацій для зустрічі з представниками міста, волонтерами та жителями Чернігова. Разом з тим, представники Бельгії подякували жителям України за стійкість, а волонтерам за якісне виконання роботи.
Well, it's amazing what you can do when, uh, when your population is at risk, and the, the most important thing we share in society is our children and the future of our children.
Це дивовижно, що ви можете втілювати такі проєкти, навіть перебуваючи в стані війни. Я щаслива, що Бельгія змогла підтримати ремонт в укритті цього дитячого навчального закладу, вплинути на розвиток освіти у вашій країні.
So um, I'm really happy that Belgium was able to support sheltering and especially the future and the education for the little ones in Ukraine, because that's our common future as well.
Діти – це майбутнє України, і дуже важливо робити все можливе, аби їх вберегти.
До початку Великої війни садочок не мав укриття, було лише неохайне підвальне приміщення. За кілька днів до повномасштабного вторгнення освітяни навели у ньому лад, наскільки це було можливим, власними силами. Пізніше, під час обстрілів району, міста, в якому розташований садочок, в цьому підвалі переховувались жителі з сусідніх будинків. Після деокупації області, коли розпочалось відновлення приміщення закладу, представники громадської організації «Добробат» розробили необхідну проєктно-кошторисну документацію та розпочали роботи з облаштування укриття.
Ми займаємося відновленням. вісімдесят відсотків це fast recovery, це вікна, дахи, те, що треба швидко робити, і вже перейшли в інфраструктурні проєкти, в якому наразі ми сьогодні знаходимося.
Дуже якісно зроблено, надійно, ми задоволені, дітки перебувають в комфортних, безпечних умовах. Майже для кожної групи ми маємо окреме приміщення, яке обладнане і вентиляцією, і обігрівачами. Також ми тут можемо і спати, і приймати їжу, якщо це режимні моменти попадають на тривогу.
Наразі представники громадської організації «Добробат» продовжують активну роботу на території Чернігівської області, допомагаючи постраждалим унаслідок активних бойових дій у нагальному відновленні житла, а також об'єктів соціальної інфраструктури.
На Чернігівщині ми плануємо реалізовувати е, теж нові проекти. Ми зараз робимо і в Ягідному, ну і в Іванівській громаді, і в Киїнській громаді дахи, вікна. Е, будемо також робити е, заклади охорони здоров'я і школи. Ми працюємо над тим, щоб у нас збільшувалась кількість партнерів, бо для того, щоб ми могли більше робити, нам потрібно більше ресурсів. Ми їх беремо з-за кордону для того, щоб не переобтяжувати наших людей, бо, ви розумієте, донатити вже люди втомилися, а в наш рух, в нашу філософію об'єднання люди можуть прийти і допомогти руками, знаннями, а ресурси ми знаходимо за кордоном.
Чернігівщина стала однією з перших областей, де після деокупації розпочав свою роботу «Добробат». Наразі ж представники цієї громадської організації працюють над відновленням у семи областях нашої країни, що найбільше постраждали внаслідок активних бойових дій. Це Чернігівська, Київська, Сумська, Харківська, Херсонська, Запорізька та Миколаївська області.